Дорогі друзі, всім привіт! Всіх вітаю компанії VaSh CaRs і дякуємо за те, що переглядаєте наш канал, за те, що заходите, цікавитесь нашими автомобілями. І саме головне за те, що купуєте в нас автомобілі. Бо багато, в принципі, практично всі автомобілі ми продаємо саме з нашого каналу. Ви нам довіряєте і е, обираєте автомобілі, які ми приганяємо для себе, для свого користування та для своїх рідних. Це приємно і я впевнений, друзі, більш ніж впевнений, що ви ними задоволені і вони вам будуть служити не один день. Тому, друзі, ми знову ж таки із Швейцарії пригнали для вас дуже крутий і дуже-дуже популярний автомобіль, який є на ринку України не один і не два, їх взагалі їздить дуже-дуже багато. Саме такий Citroen C-Crosser. Це автомобіль, побудований на базі Mitsubishi Outlander. Тобто їх є декілька. Це Mitsubishi Outlander. Зовсім нещодавно ми мали в продажі такого Peugeot чотири тисячі сім. Тобто по зовнішньому вигляду, по внутрішньому, по в принципі, ходовій частині, двигунах вони всі практично ідентичні. І сьогодні у продажі у нас стоїть такий Citroen C-Crosser. Автомобіль дев'ятого року випуску, дві тисячі дев'ятого року випуску, з надійним два і два HDi двигуном. Тобто двигун тут хороший, надійний, дуже довго їздить і проблем взагалі з ним ніколи не виникає. Отже, детальніше. два і два дизельний двигун, механічна шестиступенева коробка передач, повний привід відключаємий, тобто так як і в Mitsubishi, так і в Peugeot, і в Citroen. Тут є такий е, крутілка така, тобто включаєте два В Д, чотири В Д авто або чотири В Д лок.
Е, так, що ще розказати про автомобіль? Е, автомобіль не має жодного підфарбування по кузову, тобто весь він в рідній фарбі. Ми пізніше пройдемось з вами товщиноміром, покажу вам детально, е, кожний елемент по декілька разів проб'ємо. І е, ще одне з найголовнішого – це його пробіг. Тут сто дев'яносто чотири тисячі чесного і перевіреного пробігу. Пробіг ми перевірили за декількома базами онлайн, перевірили по сервісній книжці і також перевірили нашою комп'ютерною діагностикою і професійним сканером Launch. Отже, ви можете бути спокійні, можете бути впевнені, що тут чесний і перевірений пробіг сто дев'яносто чотири тисячі, та приїжджати, оглядати і купувати цей автомобіль. Я думаю, ви однозначно ним будете задоволені, бо, чесно кажучи, мало, мало бачимо таких автомобілів, щоб на дві тисячі дев'ятий рік він виглядав в такому класному стані, був, щоб він був взагалі в такому реально дуже крутому вигляді. Реально зараз я вам розкажу, покажу зовнішню його частину, покажу його внутрішню частину. Я думаю, ви залишитесь ним задоволені. А, і ще, друзі, немало важливо те, що тут в автомобілі йде сім місць. Дуже багато хто з вас шукає саме такі автомобілі, щоб вони були семимісні. Тут в нас йде сім місць, місця сьомі, вони їх складаються, розкладаються, тобто якщо вам потрібний багажник, ви їх складаєте. Потрібно вам посадити десь туди діток, без проблем розклали, посадили, і машина виходить дуже вмістка, дуже комфортна і дуже класна. Тут, забув наголосити, ще в нас йде преміум комплектація. Ось цей шильдик сріблястий. Він означає, що в нас в автомобілі йде преміум комплектація. Тобто комплектація тут реально крутезна, шкіряні сидіння, повністю електрорегулювання сидіння водія. Ну, рідко буває в цих автомобілях така комплектація, але все ж ми змогли для вас її знайти. Нещодавно в продажі був Peugeot чотири тисячі сім, там була звичайно проста комплектація. Тут же, друзі, в нас іде максимальна крута комплектація, оце преміум. Так, що розказати ще по автомобілю? Загалом автомобіль в дуже крутому стані, друзі. По днищу він в гарнесенькому стані. Дивіться, просто як завод, це зі Швейцарії автомобіль, все як в заводському стані. Там дуже хороша країна, гарний клімат, тобто по автомобілю взагалі нюансів, недоліків немає. Також до автомобіля ви могли бачити, що відсутня запаска. Вона насправді, друзі, є, ми її зняли для того, аби перевірити, чи вона надута, чи вона, друзі, в нормальному стані, чи вона взагалі е, пригодна, як би сказати, придатна, точніше, буде правильно, для того, аби її ставити на автомобіль. Ми її зняли на перевірку, тому перевіримо і ми її обов'язково вчепимо назад, вона тут в автомобілі є. Це також немало важливо. Отже, далі поїхали. По автомобілю, друзі, загалом, загалом зовнішня частина автомобіля дуже така приваблива. Виглядає він гарно, має дуже хороший високий кліренс, незважаючи взагалі на от такі пластикові обвіси, там є от пороги пластикові, спереду бампер такий має також таку частинку, але все ж він дуже крутий і дуже високий.
Е, ну, це кросовер, як не крути, в ньому йде повний привід, і те, що тут відключаємо і повний привід, це також дуже хороший показник. Тому що, дивіться, якщо вам не потрібно, ви їздите по місту, десь по трасі, ви вмикаєте лише собі два В Д. У вас буде хороший приємний розхід пального. Взагалі, е, якщо вам потрібно десь підключити, е, їдете якась така місцевість, що, можливо, вам понадобиться повний привід, ви собі спокійно вмикаєте повний привід чотири В Д авто. Ну і останній пункт чотири В Д Lock, тобто е, саме якби останній режим це чотири В Д Lock, ви вмикаєте його лише тоді, коли вам потрібно, щоб всі чотири колеса вони працювали, щоб вони всі були ведучими, і це вмикається в тому випадку десь, е, якщо ви загрузли, якесь болото, сніг, то тому подібного ви вмикаєте, і тоді всі колеса вам крутяться без проблем. Але це знову ж таки застосовувати потрібно лише в тому випадку, коли е, ви десь застрягли, або вам потрібно проїхати якусь таку болотяну місцевість, якусь там засніжену місцевість, ну, щось такого плану. Так, друзі, по автомобілю. Повний електропакет з включаючи електрорегулюванням сидіння водія. Рідко буває така е, штучка, але все ж, друзі, дуже-дуже класно. Е, дивіться, тут є такий бардачок, зверху і знизу. Знизу можна класти на якісь копійки, щось такого плану. Зверху у нас є підстаканник на каву. Е, також дуже хороша, як би сказати, річ, бо для водія реально зручно, що кава буде е, на, так сказати, хорошій висоті, не потрібно за нею десь тягнутися, не знати, де її шукати, а з лівої сторони ви собі відкрили і можна поставити водичку, каву, що вам завгодно, що зручно, в принципі. Заводиться автомобіль без проблем, можна сказати, з півоберту, думаю, ви відчули, як тихесенько, як гарнесенько, реально дуже круто. Руль гарний, е- рівний, без подряпин, без недоліків. Ну, кажу так, як є, друзі, в принципі, немає про нього що особливо розказати. Це мультикермо у нас іде. До нього в нас іде також крута мультимедіа, велика магнітола на Андроїді. Вона управляється також з керма, тобто можна переключати з керма її, можна давати голос, можна е, будь-що робити, в принципі, відповідати на дзвінки, ну, значення немає. У нас іде мультимедіа на Android, тобто як більшість частина людей користується телефонами на Android, тут все те ж саме. Повністю та сама схема, у вас є Play Market, можна скачати будь-який додаток, є Google, можна також, друзі, розкинути Wi-Fi, наприклад, і буде у вас інтернет, можна вмикати YouTube, можна шукати в пошуковому асистенті Google якісь запити. Тобто різниці немає, щось би вам потрібно було, ви собі можете спокійно в цьому, як би сказати, в цій мультимедії дивитися. Це реально дуже крута річ і дуже класно, що вона тут є. Детальніше так, саме кермо, друзі, виглядає дуже круто. В принципі, недоліків я по ньому не бачу. Воно йде мультикермо, як я вже вам наголосив, кнопочки ніде не затерті, є також підрульові перемикачі, це вмикання, вимикання, тобто дзвінка. Склопідйомнички всі опускаються, піднімаються також без проблем.
Дуже круто, як ви можете бачити. Так, всі працюють, також взагалі недоліків немає. Так, центральний замок працює, закривається, відкривається і дзеркала складаються. Дзеркала на електроприводі з електрорегулюванням, тобто вони можуть як складатись, так і розкладатись, і регулюються вони також з кнопочок. Так, центральний замок, як ви бачите, також працює. Нажимаю, відкриваю, закриваю, все в порядку, все в нормі. Руль, друзі, я вам показував в оригінальному обшиві. Кожна ниточка в оригіналі, ніхто його не обшивав, тут все в оригіналі. Є датчик світла, датчик дощу. Тобто, ну, кажу, комплектація в цьому автомобілі, друзі, преміум. сто дев'яносто чотири тисячі кілометрів чесного пробігу, це також немало важливо. Коробочка, от я переключаю лівою рукою, переключається кожна передача дуже легесенько, гарно, зчеплення тут хороше, коробка дуже хороша також. Ну, це механіка стандартна, тут недоліків, проблем немає. Про ці передачі я за те я вам і говорив. Дивіться, два В Д, чотири В Д авто і чотири В Д лок. Тобто, оце ви крутите, відповідно, і воно перемикає вам е, привід. Так, йдемо далі. Е, ручник у нас механічний, ось такий прикурювач є. Е, ну, це місце для підприкурювача, як би сказати. Е, тут у нас є обдуви. З лівим регулюється температура, е, середнім регулюється максимальний і мінімальний обдув, тобто режим. А правою стороною ми регулюємо, куди має бути обдув. Тобто ноги, чи це має бути на рівні голови, чи це має бути на лобове скло. Тобто саме ось ці три таких крутілки, вони за це відповідають. Так, в нас є круїз-контроль, він також е, влаштований на кермі, на цих кнопочках. Ми нажимаємо Off, On, і він засвічується зразу у нас на спідометрі, ви могли це бачити. По панелі. Панель гарнесенька, немає подряпин, хоча дуже часто ці автомобілі ми бачимо в Європі і Швейцарії з подряпинами, бо в них такий пластик такого типу, що дуже легко, як би сказати, його можна подряпати. Але тут в нас гарнесенько все. Кажу, ми автомобілі, друзі, стараємось підібрати для того, аби ви ними були задоволені і ви однозначно у нас їх купували. Бо автомобілі в Європі накупляти можна багато, але в якому стані вони будуть, ну, ви самі, думаю, знаєте не раз, які автомобілі в нас на ринку України продаються. Дуже багато продається таких автомобілів, які приїжджають просто в жахливому стані, їх роблять. Ми стараємось підібрати, щоб автомобіль зразу був в хорошому стані, щоб з ним не було роботи, щоб ви ним однозначно були задоволені і він служив вам не один день і не один рік. Зверніть увагу на задню карту. Передню я вже вам показав частину, в принципі, автомобіля. Що відноситься до е, задньої частини, дивіться, задня дверна карта, заднє сидіння, тобто вони просто гарнесенькі, ну реально, на них немає подряпин, на них немає м'ятин, вони ніде не протерті, не просиджені. Е, головне, що вони не перешиті і не фарбовані, це також немало важливо. Тут ми маємо такий підлокітник і в ньому вмонтований також підстаканник. Стандартно, але в всіх автомобілях вони різні. В цьому автомобілі мені дуже подобається підстаканник. Ось так воно відкривається на дві сторони, і хочу сказати вам, що дуже міцно він буде тримати вашу каву або ж вашу водичку. Тобто реально за це е, можна сказати, такий е, окремий плюс для компанії Citroen.
Mitsubishi або ж Peugeot, тобто в них воно там все ідентичне. По верхній частині тут ми маємо такий бардачок, я вам показав тільки що для окулярів можна класти. Та й, в принципі, торпеду я вже вам показував. Тут є все необхідне для класного користування, тобто автомобіль реально комфортний. Навіть якщо брати на повсякдень, чи це буде якась місцевість типу ну, для міста, чи це місцевість буде для села, значення немає. Тобто, якщо для міста, ви собі спокійно включаєте два В Д, вам буде хороший приємний розхід і реально комфортний автомобіль для повсякденного користування. Якщо це для села, ви можете включити чотири В Д авто і будьте впевнені, що ви ніде не застрягнете і все буде у вас круто, і автомобіль проїде будь-де. Так, автомобіль розмитнений і сертифікований, про це ви можете бачити, у нас є червоні номерні знаки. По багажнику він в гарному стані, в принципі, також тут немає особливо що розказати. Це йдуть сьомі місця, ось так легко складається, просто тягнете ось цю, друзі, мотузочка цього, і сидіння вам автоматично складається донизу. Такі підголівники, вони також складаються, розкладаються дуже просто і дуже легко. Тобто, в принципі, по ньому я не маю що розказати. Навіть ця задня пластикова частина, друзі, це немало важливо, де йде в багажнику, тобто ляда з середини пластикової, вона цілесенька і гарнесенька. Вона дуже часто буває подряпана, дуже буває часто якась недоліками, тут вона гарнесенька. В принципі, знову ж таки кажу, по автомобілю немає що вам особливо розказати. По комплектації я вам пройшовся, по стану салону і по стану кузова я вам розказав. По салону недоліків я не бачу тут, в принципі, таких, щоб вам розказати. От гарні сидіння, гарні панелі, гарні карти, все чистенько, ніде нічого не вимазано, не помальовано, не подерто. Тобто, ну, реально автомобіль такий, яким буде приємно їздити, який буде для вас служити, кажу, знову ж таки, не один день. По двигуну я ще вам зараз покажу єдине. Тут все також гарно, всі рідини, всі масла, всі фільтра тут в нормі. Звичайно, для себе буде потрібно провести обслуговування, це стандартно, тому що, друзі, ніколи ну, не слухайте там, що автомобіль був в Європі обслужений. Дуже багато продавців кажуть, наш автомобіль в Європі обслужили, наш автомобіль в Швейцарії обслужили. Наші автомобілі також дуже часто приїжджають обслужені в Швейцарії, обслужені в Європі. Буває, що міняні там масла, фільтра, але я завжди все одно рекомендую для своїх людей, для своїх клієнтів, щоб ви поміняли масла і фільтра. Це елементарно, це не коштує великі гроші, друзі, але все ж, ви коли заміните собі масла і фільтра, ви будете спокійні і ви будете впевнені в тому, що у вас автомобіль має заміну масла і ви спокійно можете їздити цих десять тисяч кілометрів і з ним нічого не буде. Бо, як кажуть, друзі, краще перестрахуватися. Тому так, наш автомобіль, друзі, гарнесенький, чистесенький, тому вас чекає. Приїжджайте на огляд та тест-драйв.
Що ж, друзі, пройдемось наш автомобільчик товщиноміром, повністю кожну детальку.
Так, нуль п'ять. І починаємо стандартно з капоту. вісімдесят сім, сімдесят дев'ять, вісімдесят чотири, дев'яносто один, сто п'ять, дев'яносто шість, вісімдесят чотири, вісімдесят дев'ять, вісімдесят три. Крило дев'яносто три, вісімдесят один, вісімдесят один, вісімдесят два. Стієчка сто вісімнадцять, вісімдесят один, вісімдесят сім, сто три. Ззаду. Так, дев'яносто. Це пластик, як ви бачите, не метал. Це також пластик. І тут пішла криша. дев'яносто, сто, спереду дев'яносто два. Двері передні вісімдесят п'ять, понизу вісімдесят. вісімдесят, серединка вісімдесят один, понизу вісімдесят один. Задні двері вісімдесят один, вісімдесят чотири, сімдесят три. вісімдесят один, вісімдесят один, сімдесят два. Тут у нас наклеєчка, наклеєна така захисна плівочка від сколів, тобто, якщо вона є, значить тут автомобіль точно не фарбований. І зараз я вам покажу, в чому різниця. Дивіться, у нас є сімдесят, це оригінал, і дивіться, тонесенька, малесенька плівочка. двісті сімдесят зразу вона додає. Тобто, якщо у вас навіть буде такий тонесенький слой лаку десь на автомобілі, воно зразу вам покаже. сімдесят, сімдесят два, а тут зразу двісті шістдесят сім. Е, так, поїхали далі, друзі. Арочка. сімдесят дев'ять, вісімдесят три, сімдесят вісім, вісімдесят три, дев'яносто дев'ять. Задня кришка багажника. сімдесят чотири, це пластик. шістдесят сім, вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять. Йдемо назад кришею. вісімдесят шість, вісімдесят дев'ять. Погано приклав, дивіться. вісімдесят п'ять, вісімдесят. Назад стіючкою переходимо. сімдесят, сімдесят вісім, вісімдесят вісім, вісімдесят вісім, сімдесят чотири, сімдесят чотири, шістдесят сім. І на низ до арочки вісімдесят шість, тут також наклеєна плівочка. От дивіться, до прикладу, сімдесят, на плівочці зразу двісті шістдесят шість. Задні двері сімдесят вісім, вісімдесят три, сімдесят шість, сімдесят шість, сімдесят сім. сімдесят сім передні двері, сімдесят сім, шістдесят дев'ять, сімдесят дев'ять, сімдесят дев'ять, тут ми маємо шістдесят вісім і переднє крило сімдесят чотири, вісімдесят два, сімдесят три і вісімдесят. Тобто повністю наш автомобіль весь в рідній фарбі, жодного елементу фарбованого немає.
І так, друзі, ми прийшли до головного. Це перевірка комп'ютерною діагностикою. Покажемо вам по автомобілю, що в ньому все справно, що все в ньому в порядку. А саме головне, те, що цікавить всіх наших українців, я хочу вам показати, це те, що тут впевнений і на сто відсотків рідний пробіг сто дев'яносто чотири тисячі кілометрів, який ми заявили ще на початку відео. Отже, друзі, детальніше я вам показую. Саме дивіться, Citroen C-Crosser, він-код повністю є. Ось тут чітко видно. Можете перевірити з він-кодом, який ми написали знизу, або також, який ми показали вам раніше в відео. Можете звіритись. Це точно та комп'ютерна діагностика саме цього автомобіля. І показую вам головне, так як я вже вам казав. Заходимо. Так, і заходимо, заходимо, заходимо. Тут пише запас ходу в кілометрах сто п'ятдесят кілометрів. Так, так, так. Ну, тобто це паливо мається на увазі. І пробіг автомобіля, друзі. Пробіг автомобіля сто дев'яносто чотири тисячі дев'ятсот п'ятнадцять кілометрів. Що у нас по приборці? Можу вам показати. Зараз заведу руль, переверну. Так. І по приборці, по панелі сто дев'яносто чотири тисячі дев'ятсот п'ятнадцять кілометрів. Все в оригіналі сходиться на відмінно до кожної, прям до кожного кілометра. Ідеально. Так, все в нормі, все в нормі. Скорость вращення двигателя, тобто все в нормі, всі датчики, жодної помилочки, жодної, як сказати, недоліку немає, червоним нічого не світиться. Так, уровень топлива двадцять дев'ять відсотків заповнений бак. Так, підсвітка вимкнена, все працює повністю. Як бачите, червоного нічого нема, помилочок абсолютно ніяких не виявлено. Це ми пройшли тестування, наш автомобіль його пройшов. І саме головне, що я знову ж таки наголошую вам завжди, от дивіться, це він-код, я щойно вийшов, це саме той автомобіль, який ми перевіряли. І відмінити я вам ще раз можу зайти навіть в реальному часі, так само як заходив, пробіг автомобіля, підтверджую, сто дев'яносто чотири тисячі дев'ятсот п'ятнадцять кілометрів. Такий пробіг, як в нас заявлений саме на автомобілі. Ми перевірили також до самого автомобіля, як попередньо є, я вже казав, сервісна книжка, сервісна історія повністю вся. От у нас ці книжечки, все є до нього, тому, якщо, друзі, вас цікавить, можемо поскидати все, розказати детальніше, телефонуйте.